Влада має бути чесною, справедливою і відповідальною, наголосив прем'єр Віктор Янукович під час зустрічі з подолянами на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Власне, програма «Нова взаємодія», ініційована главою уряду, має на меті перенести повноваження з центру у регіони. Майже два мільярда гривень, що спрямовані на зарік на її виконання, це ті реальні кошти, якими розпоряджатимуться господарі на місцях, щоб поліпшити життя людей. І ці гроші передбачені в бюджеті дві тисячі п'ятого року, який, до речі, за два останні роки зріс у два з половиною рази. Саме ріст економіки дав змогу уряду Віктора Януковича зробити ряд реформ у соціальній сфері, які вже відчули подоляни.
Це є знаменна подія, що він підняв пенсії, підняв заробітні плати. Зараз пенсія на рівні прожиткового мінімуму і надалі буде зростати. Я думаю, що Віктор Федорович виконає свої обіцянки, і наші інваліди, наприклад, будуть забезпечені автомобільним транспортом до Дня перемоги, так як він це обіцяв нещодавно.
Наступає стабільність в економіці. Це перше. Друге, є перспектива в тому, що ці економічні закони, які запропоновані, починають діяти і з кожним днем, ну, дають полегшення в виробництві товаровиробнику.
Прем'єр запевнив подолян, що хибну колишню практику відмежування держави від проблем житлово-комунального господарства уряд скасував раз і назавжди. Проблеми цієї сфери не повинні вирішуватися за рахунок населення. дванадцять з половиною мільярдів гривень, зауважив Віктор Янукович, спрямовані на те, щоб покрити борги за надані послуги людям, вкладникам колишнього Ощадбанку. А надалі держава формуватиме реальну тарифну політику.
Вітає сьогодні вас червона калина, щоб гордилася вами вся Україна. Вітає вас сьогодні пшеничне колося, щоб задумане вами завжди все збулося.
Десятьом ветеранам та інвалідам Великої Вітчизняної війни Віктор Янукович вручив ключі від новеньких «Таврій». А жителі міста отримали в дарунок пожежний автомобіль і карету швидкої допомоги та двадцять шість комп'ютерних класів для шкіл Хмельницького. Після зустрічі на Майдані Незалежності прем'єр провів розмову з жителями області в прямому ефірі в студії телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Також був проведений телеміст із кількома областями України.